Блін, прикольно.
Угу.
Ну, або тут таке, блін. Пограти.
О, здорово. А що ви тут робите? Що сумуємо?
Та от, зараз через півгодини прийдуть футболісти на тренування, ввечері волейболісти, баскетболісти. Ну а нам що робити?
Щоб грати в волейбол або баскетбол, потрібна якась групка людей. А нас тільки двоє. І ми хочемо грати в великий теніс.
Ай. От що ви без мене робили, га? Таке маєте?
Маємо.
Токени — це віртуальні гроші, за допомогою яких ви можете проголосувати за молодіжні проекти, серед яких, взагалі-то, і є обладнання для великого тенісу.
Ага. Чого нічого не понятно?
Коротше, на твій номер телефону тобі приходить форма для голосування, де ти повинен вписати свої дані та унікальний номер ПБ токену. Понятно?
Угу.
Так що ви ще тут? Марш додому голосувати. Та не обов'язково було б додому бігти. Ну добре.